Доброго вечора. Магія Таро Українська, мене звати Олена. Нечесні ігри. Хто ж веде за вашою спиною? Два варіанти. Ви вибирайте, а я буду розкладувати карти. Хто веде за вашою спиною нечесні ігри? Які саме? Я думаю, ви вже вибрали. Я почну з першого варіанту. Ваша сигніфікація. Ви на даний момент проходите трансформацію. Трансформацію в вашому житті. Це може говорити про зміни, які відбуваються. Якщо ви навчаєтесь, або, наприклад, ви спілкуєтесь стосовно вашого навчання, або того, що саме спілкування стосовно пізнання, навчання, отримання знань, можливо, підвищення, але це теж стосується навчання, пізнання, зміни. От в вашому житті відбуваються зміни, або це зміни стосовно професійної кар'єри, тобто вам потрібно буде отримати додаткові знання для того, щоб отримати підвищення. Або ви навчаєтесь, тоді в вашому житті людина авторитетна має на сьогодні значиме місце, тому що ви з нею спілкуєтесь, це дуже суттєва допомога для вас на зараз. Стосовно того, щоб ви змогли отримати саме той результат, який ви бажаєте. Ви бажаєте займати активну позицію, але для цього вам потрібно пройти навчання або отримати знання. Але щоб я сказала, що ви самі можете їх отримати, ні. Випадає вчитель, тому ви маєте або до когось звернутись, або ви зараз навчаєтесь, тобто відбувається трансформація в вашому житті. Перший варіант. Нечесні ігри. Хто веде за вашою спиною?
Король жезлів. Йому важко, але він людина, яка з темними почуттями, нещирі стосунки. Якщо кверент по першому варіанту ви чоловік, то тоді жінка. Якщо жінка, то тоді чоловік. Партнер. Або ж все ж таки я скажу, що відбувається, от зараз, коли ми дивимось додаткову інформацію, відкриваємо, да, додаткові карти, може програватися як вчителем програється саме він виступає в вашому житті, і в ваших стосунках відбувається трансформація. І також, але йому важко саме реалізовувати ті плани, які він бажає. Ні, ви не знаєте всієї правди в даних стосунках, абсолютно, тому що ми говоримо про нещирість в даних стосунках і нам показують про це. Як би йому важко не було приховувати дану нещирість, він демонструє те, що він йде вам назустріч і бажає все ж таки діяти, взаємодіяти і будувати стосунки. Ну, якщо ми говоримо по першому варіанту інформації, яка йшла стосовно вашого навчання, то я скажу, що в вашому оточенні є людина, з якою ви взаємодієте, ну, дана людина носить маску. Йому важко це приховувати, тому що ви на даний час тісно спілкуєтеся. Але в даної людини, хоч перший, хоч другий варіант, саме хто є на даному етапі партнерські стосунки або в сфері отримання знань, реалізації, то він вважає, що він надає вам на сьогодні знання, ділиться з вами досвідом, навчає вас, надає інформацію, але я вам скажу, що він вами маніпулює. І ще до цього всього він все ж таки має свої власні розрахунки в даній ситуації. Давайте подивимось саму ситуацію. Прекрасно. Так, він, хай це далекі мрії, але все ж таки він бажає досягнути своєї мети, пропрацювати саме, проманіпулювати, вірніше, даною ситуацією так, ну, щоб ви вірно не отримали, не відчули нещирість з його боку, щоб це все пройшло вами незаміченим.
Він почекає. Це людина-фаталіст, він, якщо він пробудував плани, він йтиме до кінця. Цілеспрямовано буде йти до кінця. До закінчення, до жирної крапки в даній ситуації. Зупинятись він не буде на половині дорозі. Він буде чекати слушного моменту. Хай чекає, називається. Ну, давайте так, я все ж таки вам скажу, що буде далі, тому що карти мені про це говорять. Якщо він хоче стабільності в ваших стосунках, а він до цього рухається, то він цього не отримає. Він дуже боїться не отримати того результату, який він бажає. Дуже. Він чатує над тим, щоб ніде не просочилося саме, ви не відчули, саме лицемірство, нещирість, щоб, якщо на даний момент між вами є стабільність в стосунках, то він дуже боїться, щоб це все не рухнуло, тому що він розуміє. І він цього боїться. Він розуміє, що ви просто займете активну позицію, ви й займаєте в житті активну позицію, але ви й вирішите стосовно взаємовідносин з даною людиною. І результат відомий. Він хоче проманіпулювати даною ситуацією так, вести вас в залежність, буде чатувати, буде все ж таки проявляти терпіння до того моменту, поки не зрозуміє, що ви будете одержимі ним в даних стосунках. Як це стосується навчання? Ну, якщо перша інформація йшла, скажімо так, ви просто з цією людиною спілкуєтесь, але ви не розумієте, що дана людина має на думці. Ви до нього з отриманням знань, а він до вас своїми планами, нещирим відношенням. Тому, якщо ви для отримання знання, він, можливо, щоб збудувати з вами стосунки і буде маніпулювати так ситуацією, поки ви не будете уже одержимі, залежні від нього, емоційно, енергетично, ментально. Що вам робити? Давайте спитаємо так. Стосовно того, хто веде за вашою спиною нечесну гру.
Жити і радіти життю. Будувати плани, реалізовувати. Ой, ніякого розбитого серця, будь ласка. Ні. Ідете, навіть якщо це плани, які ви будуєте, вони трошки відстрокують в термінах стосовно цієї ситуації, тобто вони трошки пізніше для вас. Так, ви підете в нове трошки пізніше, але ви підете в нове. Я вам скажу, що ніякого розбитого серця, ви робите вибір і далі рухаєтесь, тому що вищі сили говорять вам, ну, кармічний партнер, ну, повинні ви пройти дану ситуацію. Але ж боріться, відстоюйте. Ви ж активну позицію хочете займати? Займайте. Чого б це не стосувалося? Тим більше вам надається дана інформація, хто прийшов на даний розклад. Будь ласка, питань немає. Вперед. Перший варіант. Нечесні ігри, хто веде за вашою спиною. Другий варіант. Ваша сигніфікація. Ви задумалися на даний період стосовно того, що вам робити далі? Куди йти, що вибрати? Відносно ситуації, обставин, які склалися в вашому житті, є розчарування. Є той момент, що так відбулися ігри, в яких ви програли, і ви відчуваєте, що правила гри то складали не ви, і ви не повинні були розуміти, як вірно треба було поступити в тій чи іншій ситуації. Ви ж то не грали, грали з вами, м'яч надавали вам, так? Ну, от і забили вам. Я вам скажу, що жити ж все ж одно потрібно. Проходити, пропрацьовувати, розбите серце. Відпочиньте, пропрацюйте, знаходьте себе. Чого б дана ситуація не стосувалася взаємовідносин або сфери реалізації, але життя продовжується. І не але, а продовжується. І повинні продовжувати. Жити, радіти, насолоджуватись, грати, але вже гру повинні приймати як гру, в якій є правила. Якщо вам забивають, то й ви повинні забивати. Отак. Іде така інформація по другому розкладу. Давайте ж подивимося, хто за вашою спиною веде нечесні ігри. Королева мечів. Зрадниця.
Так, або це вже відбулося, так як ви в стані розбитого серця знаходитесь, дана зрада. Але я вам скажу, що цій людині довіряти зовсім немає сенсу. Але вона чекає якогось шансу на даний момент. Вона дуже хоче саме не просто шансу, а того шансу, який принесе їй результат, той туз пентаклів. Завдяки результату по даному шансу вона отримає для себе колосальний успіх. Але це людина, яка от королева мечів, так, з мечем, відсіче на раз, переріже вірьовку, якщо вам потрібно буде її подати, не подасть. Ну так, асоціативно просто дивлюся ті моменти, але ж воно так і є. Зрадник. В якій би ситуації він буде думати саме про свої бажання, про те, до якої цілі, мети вона буде рухатися в стосунках з вами, в тій ситуації, в якій вона з вами знаходиться. Яка ж у вас ситуація з нею? Щоб не було стосунків. Да, щоб ви були самі на даний період. Вона прикладе багато зусиль для того, щоб вона закрити шляхи, ввести вас в стан відлюдника. Людина, яка знаходиться в самотності, відчуває оцю внутрішню самотність сам на сам. Так, так і говориться. Ну, вона саме бачить себе біля вас, в стосунках з вами. І вона й бажала цього. Але якщо ви не бажаєте її, то так не дістанетесь ви нікому. Якщо стосується чоловіка, привертайте. Абсолютно інформація та ж сама. Тобто він вважає, що якщо ви не з ним, ну так нікому не доставайтеся. Тобто, щоб ви не були ні з ким зовсім. Закриті шляхи, немає шансу. Якщо й приходять якісь партнери, але це тимчасові, з якими ви не побудуєте, або партнерші, не побудуєте стосунків.
які будуть наповнювати, які будуть давати відчуття кохання. Так, вона бажає перемогти, тобто бути вашою партнеркою, коханою жінкою. Королева мечів – це та людина, яка прорахувала вже на багато кроків вперед. Я не думаю, що вона погодиться саме на статус коханки. Ну, вона на сьогодні в пошуці саме короля меча, тобто вона другої половини, да? Партнера. І вона буде боротися за це різними методами, різними шляхами, щоб досягти саме результату в даній ситуації. Ви її ціль, ви її туз пентаклів. Так, вона бажає рухатися в цьому питанні. Вона вважає, що саме зараз вона вже продумала всі кроки для того, щоб отримати перемогу. Ні-ні-ні. Вона навіть не розраховує на негативний результат в даній ситуації. Вона буде вибирати шлях, пропрацьовувати і досягати стабільності в ваших стосунках, щоб все було саме так, як бажає вона. Як би важко не було, але вона буде крок за кроком продумувати, пропрацьовувати, але їй буде важко. Їй буде дуже важко реалізувати даний план, і вона буде знаходитись в паузі. Якщо на першому етапі, скажімо так, даних стосунків вона ще буде надіятись на те, що вона досягне, то далі оце очікування буде продовжуватись все далі й далі. Тому що вищі сили вирішуватимуть. Тому що дана кармічна ситуація, так, результату не буде. Темрява. Тому що вони розуміють, що це ілюзія, дані стосунки.
Вони навіть ніколи не могли мати якийсь результат. Це все надумано. Так, це кармічна ситуація, яку ви повинні були пройти. Тобто в ваше життя прийшла кармічна партнерка, і ви пропрацьовували для того, щоб вийти саме з даної ситуації, для того, щоб не залишатися в стані розбитого серця, а вибирати, робити вибір і рухатися далі. Ну, ви сильна людина, тому що вам і партнерка така от прийшла в ваше життя. Вона діяла не завжди чесними методами. І я більш чим впевнена, що прив'язки тут були. Але ви відсікли це все. Так, ви отримали свою порцію негатива, розбите серце. І вам потрібен час, щоб прийти в себе, восстановити емоційний баланс, енергію. Але це час. Саме головне, ви ж себе не втратили, ні? Ви самодостатні. Так, ви сильна, цілеспрямована, але я вам скажу, що вона теж не подарунок. І не м'яка, і не пухнаста. Королева мечів сильна, цілеспрямована. І вона завжди буде проявляти силу і рухатися в реалізацію тих планів, яких вона бажає на даний момент реалізувати. Але вона зависне в стані жертви. Тому вашим стосункам це як підтвердження реалізувати, не судилося. Вищі сили прийняли інше рішення. Дякую магії Таро української. До зустрічі!